Бархат амурський. Філодендрон амурензіс. Ось. Або дерево чорного жемчуга, як кажуть китайці. Відома лікарська рослина на сході. Основний спектр лікування — це зниження тиску, простудні захворювання і, найголовніше, цукровий діабет. В першу чергу другого типу, інсулін незалежний, але допомагає і при інсулінзалежному типу цукрового діабету. Досить така цінна рослина. Дорогше, мабуть, тільки радіола рожева від цього дерева. Ну, ось так. Кілограмів 7 вже назбирали. Всіх, хто сьогодні святкує Покрову Пресвятої Богоматері, вітаю із святом.